Ну так спеціальності. Ти кожен раз будеш помирати, коли я тобі буду щось казати. Давайте зробимо пікнік, та міцката. А і ми можемо зробити пікнік. Це вони дивилися аніме. Слухайте, давайте зробимо пікнік. Поїли. Later. І знову later. Давай я тобі заплету. Ну давай, я не проти. Нова зачіска буде краще. Знову later. О? Я хочу це купити у Рофт. Звісно, я подумав, то, що ти збочинець, але я твій друг і добре. Дякую, я піду приміряю. І прийду. Знову later. Ах ти ж збочинець. Ех. Вибач мене, будь ласка. Та все нормально, я майже не злюсь.